Здорово всім. Сьогодні до мене ось привели таку дельту. Короче, вбитая в хлам. Пришли, короче, з такою проблемою. Їздять на ній хлопці. Такі ще школьники. Короче, поміняли вони самі звёздочки і цепь ГРМ. І після того, каже, пропала компресія, все, не заводиться. Ну, короче, подразобрав я. Тут а що? Считай, неправильно виставили фазу ГРМ. Звездочку там зубов, наверное, на 5. Перекинули больше, чем надо. Но я вже думав, що вже все. Уже, наверное, погнуло клапана. Вже думав, капець. Ну нічого. Поставив все, завівся цей звір. Робить, конечно, так собі. Тут ні фільтра немає, ніфіга немає. Ну, короче, хлопці їздять так, аби їхало. Щоб завелося і їхало. Ну, конечно, дракон дикий. Вот таке його состояние. Ну, їздять школьники на ньому, що там сказати. Їм там состояние це не так важно. Їм аби він їхав, щоб завівся і поїхав. Ось такий дракон. Зараз запущу його. О, блін. Ну, короче, газуєш, так держить холостий. А газ отпускаєш, глохне зразу. Вот такий, короче, дракон. Не доводьте, друзья, до такого состояния свої мопеди, мотоциклы, то що, ну, це просто капець. Тут даже його взять на ремонт, тут ремонтувати цей двигатель. Це ж капець, тут, а, блін, ну, тут живого, наверное, нічого немає, тут тупо все вматане. На герметику ось кришка, блін. Кришку проламали, взяли другу кришку, вирізали, киданули туди, на герметик залепили. Воно масло сциться з усіх сторон. Ну, короче, капець. Так що так. Все, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.